В умовах обмежених ресурсів та бюджетів дедалі частіше у центрі управлінської уваги звучить людина, її цінності, потреби та інтереси. Водночас утверджується розуміння, що залежно від статі, місця народження і проживання, фізичного стану та багатьох інших факторів, потреби та послуги будуть різними. Врахування їх в ухваленні рішень – запорука належного врядування, яке ми сьогодні називаємо гендерно орієнтованим. За сприяння Національного демократичного інституту 100 громад України мали змогу переконатися у ефективності гендерного підходу до управління. Однією з них була Мереф'янська громада. Вона пройшла шлях децентралізації та стала другою громадою Харківщини, що об'єднала ще у 2016 році. А вже у 2017 році громада отримала спеціальну відзнаку в конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Що ж стало поштовхом до розвитку, запитаємо секретарку ради Тетяну Дядченко, яку колеги в громаді, між іншим, називають провайдеркою змін і адвокаткою рівності.
Дійсно, сама можливість об'єднання дала значний поштовх для розвитку. І що дуже важливо, ми зрозуміли, що жінки та чоловіки в усій різноманітності повинні та можуть бути почуті, а потреби й інтереси кожного та кожної мають враховувати. Наприклад, після того, як ми вивчили потреби місцевих жінок та чоловіків, бібліотека розширила перелік своїх послуг. На базі закладу вирішили створити дитячий куточок «Бібліоняня». Відтоді мама й тата мають змогу ненадовго залишити під наглядом дітей. Тим часом вони можуть відлучитися у своїх справах, скажімо, відвідати магазин, придбати необхідні речі чи відвідати лікаря. Коли у громаді почали враховувати потреби різних груп жінок і чоловіків, на базі бібліотеки відкрили молодіжний, мовний та тренінговий центри, академію третього віку.
Результати вражають. Наскільки я знаю, у всіх сферах діяльності громади системно збирають статистичні дані, розподілені за статтю, і ці дані стали основою гендерного паспорта громади. Тож чи можемо ми сказати, що інтегрування гендерного підходу до управління громадою є сталою практикою?
Так, ми прагнемо впроваджувати гендерно орієнтоване врядування. З цією метою ухвалили у громаді низку гендерно чутливих документів, приміром, статут, бюджетний регламент, план дій із ліквідації дискримінації щодо жінок. А ще план дій із забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Тож нині для нашої команди ухвалення гендерно чутливих рішень – щоденна робота.
А як саме при ухваленні рішень ви забезпечуєте активну участь жінок і чоловіків, зокрема із вразливих груп?
Коли з'ясувалося, що жінки мали менше можливостей для самореалізації, у громаді створили центр жіночих ініціатив. Навчання у ньому відбувалося за трьома напрямами: лідерство, підприємництво та управління проєктами. Усі охочі могли зареєструватися і навчитися нового. Жінок, наприклад, особливо зацікавила структура написання проєктів. До речі, за підсумками навчання одна з учасниць академії ініціювала проєкт, вартість якого близько 100 тисяч гривень. Йдеться про облаштування осередку відпочинку на території озера в Заборянському лісі. Це важливо, адже у громаді справді чудова природа, ліси та річки. Є цікаві з історичного погляду місця. Водночас благоустрій, розвиток рекреаційних зон, інклюзивність та безбар'єрність потребують зусиль з боку громади та влади. Тому ми додатково провели аудит міського простору за участі різних маломобільних груп. Вони, маючи власний життєвий досвід, змогли оцінити ситуацію та підказати, як її покращити. Тож гендерний підхід став наскрізним у нашій роботі.
Це дійсно приємно чути. А які ж у вас плани на майбутнє? Можливо, поділитеся, над якими проєктами зараз працюєте?
Зараз ми плануємо відкрити кризовий центр для жінок, що постраждали від домашнього насильства. Активно працюємо з жінками ромської національності. Ми створили координаційну раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Тож ми маємо ще багато ідей та задумів.
Тетяно, щиро дякую, що поділилися прикладами, що дійсно надихають. Успіхів вам у подальших проєктах та ініціативах.